Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на рахунок сонячної електростанції, на прикладі моєї сонячної електростанції. Я є новачком в цій справі. У мене станція лише два з половиною місяця і відповідно я це питання вивчаю. Ділюся особистим досвідом. Зразу кажу, що я нічого не продаю. Нічого не рекламую, суто мій досвід і не більше. Власне, про що ми говоримо? Зима? Відповідно, генерація практично нульова, хмарність щось добитися зараз від своєї СЕС практично неможливо. Однак певні речі, зокрема під'єднання панелей до нашої сонячної електростанції, яким чином вони під'єднані. Їх особливості можуть впливати, що наша генерація трішки збільшиться, тому спробую розповісти саме на своїй, на, на прикладі своєї сонячної електростанції. У мене сонячна електростанція потужністю 8 кВт, інвертор Дея, 8 кВт, сонячні панелі в кількості 21 штуки виробник Ryzen. 400 з загальною потужністю 8,4 кВт. Акумуляторної батареї 150 А загальна ємність приблизно 7,2 кВт. Для того, щоб було повне розуміння, потрібно мати уявлення про самі технічні нюанси, можливості самого інвертора. Зокрема, в моєму випадку інвертор дає загальна потужність 8 кВт. Тобто ми цим обмежені. Важливо за цей параметр не виходити. Також є певні обмеження діапазону, в яких працюють сонячні панелі, тобто mppt трекери Зокрема, mppt трекер працює в діапазоні від 125 до 500 вольт. Тобто 125 вольт це мінімальний вольтаж, при якому. Починає працювати mppt трекер, і коли може запуститися генерація, а 500 це верхній діапазон по вольтажу, який ми можемо встановлювати при паралельному при послідовному підключенні панелей. А також обмежені по силу тока. Зокрема, MPPT-трекер витримує в межах 22 ампер, це або 44 там пікова. Получається, тому цифра 22 для нас є ключова. Панельки Ryzen у моєму випадку в холостому ході, наприклад, вони можуть мати 41 вольт там з копійками, вже в копійки не буде вдаватися. І по силу струму це приблизно 11 А. То в мене два поля, які були під'єднані на два різних MP5 трекера, так як вони у мене. Наявні в моєму інверторі, крім того, на кожен MPPT-трекер я можу стрінг підключити по два поля. Зроблено це з метою тієї, що, можливо, особливості розміщення, особливості розміщення панелей є таке в різних місцях і інколи приходиться підключати ще з інших, як би мовити, локацій. Так правильно сказати. Ну, тобто, у вас, наприклад, на одному будинку там є 5 панелей. На іншому будинку ви тоді на два входи можете підєднати свої панелі до одного mppt трекера до одного стрінга. У мене два поля, але вони знаходяться в одній площині на даху моєго будинку. Просто підєднав на два різних стрінга. На кожному полі по 10, на одному полі 10 штучок. Знаходиться панели на іншому 11. По вольтажу приблизно на одному полі 410, на іншому 450 вольт. Навіть при умові, якщо десь буде зима, і у мене збільшиться, наприклад, про те, що я розпидав раніше вольтаж, то навіть при таких умовах у мене за 500 вольт я не вийду. По амперажу 11, все окей, все класно. Однак. Один стрінг, mppt трекер витримує до 22 А. Відповідно, я можу ще одне поле під'єднати на один стрінг. Таким чином, по вольтажу у мене поле отримання десь приблизно на межах, тому що було 410-450. Це десь 435 вольт амперажу, збільшиться до максималки до 22 А. Але це допустима норма. Відповідно, логіка в цьому така, що коли, наприклад, навіть падає дощ, і вам, наприклад, зібрати воду з 20 квадратів, більше ви можете зібрати, наприклад, тої води, чи, наприклад, з 40 квадратів. Звісно, що з 40. Так само і тут, тому що сила струму також збільшується, запустити саму генерацію з цього поля можна буде швидше. І раніше запустити саму генерацію на початках, тобто тоді, коли сонечко тільки встає, по моїм суб'єктивним відчуттям почалося раніше. Звісно, для чистоти експерименту потрібно було б мати два ідентичних інвертора з такими ж самими полями, які були б в одній плоскості, в одному напрямку, в одній площині по кількості. Однак в мене такого немає, тому експериментую з тим, що є. По моїм суб'єктивним відчуттям, коли я під'єднав свої два поля на один стрінг, вийшлося під'єднання у мене послідовно паралельне. Два поля було під'єднаних послідовно, тобто там по вольтажу. А вже по амперажу, коли я збільшив, коли під'єднав на один mppt трекер, це вже стало паралельне. Тому в мене зараз. Підключення послідовно паралельно. Вольтаж 435 Аж в межах 22 А. Результати я надам вам, звісно, пізніше, тому що це зробив буквально 2-3 дні назад. Однак, вже по спостереженням і по тим цифрам, які я отримую від самого інвертора, я бачу, що генерація почалася раніше. Тобто вона починається набагато раніше зранку і закінчується набагато пізніше ввечері. І якщо ще декілька днів назад, буквально 3-4 дня, у мене генерація практично була нульова, то на теперішній момент моя станція виробляє приблизно 0,7-1 кВт. Я вам відео покажу, буду робити прив'язку до, до дня до години, а також буду показувати з камери відеоспостереження, спостереження, яка була погода. Щоб ви, у вас було певне розуміння, просто зберу чуть, -чуть більше інформації, і її вам надам. Але вже зазначу, що по моїм суб'єктивним відчуттям генерація у мене покращилась і збільшилась. Хай не суттєво, але станція почала працювати. Вчалася навіть при такій погоді я наведу приклади з часом, погода просто. Така печальна, що вам навіть і не передати дощі сонця, практично не звісно, вийде. можна було би ще докупити панели і поставити ще на одне поле зробити, але ми обмежені завжди певними характеристиками. А найбільша обмежуюча характеристика у нас є, це потужність інвертора, тобто 8 кВт. Якщо зараз ці панелі не виробляють такої кількості, то в сонячний день. Вони можуть вийти на цю потужність, і відповідно ви таким чином, якщо поставити більше панелей, які будуть можуть виробляти більше, ніж 8 кВт, Ви таким чином просто можете пошкодити свій інвертор. Тому з такими речами гратися не потрібно, тому що багатьох знає, що ой, там наставляли по 20 панелей на один стрінг. Загальна потужність при умові, що там. Кіловат 8, 8 має потужності тільки один інвертор, а панели наставили на 16, повірте. Зараз воно все нормально, однак на літо ваш інвертор не витримає. Я вам гарантую, що буде проблема по перенапрузі, по вольтажу, і він просто вийде з ладу. І ви потім будете віддавати його в ремонт. Тому дотримуйтесь, встановлених вимог. Власне, на цьому буду завершувати. Якщо у вас залишились додаткові запитання, ставте. Їх в їх коментарях ставте свої вподобайки, не вподобайки, діліться каналом, долучайтесь до каналу. Всім мирного неба! Та все буде Україна!